По яких застосований коефіцієнт два. Коефіцієнт два. Щас, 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 щоб це не було на три листа. Просимо, о, давайте так. Неодноразові звернення. Звернення.
До.
До Головного управління Держгеокадастру в місті Києві. Не були, не були чи враховані, чи о, о, не були.
Результату не дали.
Ну, тут я хочу, щоб вони нічого не, не, іменно не присвоїли. Ну, давайте не дали бажаного результату. Що це таке? Не дали бажаного результату.
Ну, що то другое, на всяке, що не дали бажаного как-то это.
Ні, ну, що должны
Не дали законного, може. Да,
Ну,
присвоїти?
не дали законного результату.
давайте, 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 не дали.
Да, не дали законного результату. Не дали законного результату.
Про присвоєння чого?
Про присвоєння коду,
Законного результату.
Про присвоєння коду пиши.
коду,
Ну, не спешишь, не мотив результату. Законного результату про.
про присвоєння, а ви скорочуєте, наберемо потім, про присвоєння коду ка ве це пе зе.
Да, про.
Отак і пишемо. Коду,
Присвоєння коду
коду, ка ве це пе зе, ве це пе зе, крапка.
К В Ц П З. Угу. Крапка, да.
Просимо вас, а, ні, дайте, все одно читаю. Просимо вас надати інформацію
Інформацію.
щодо коду ка ве це пе зе вказаних земельних ділянок відповідно
К В Ц П З.
ПЗ, Ц П З вказаних земельних ділянок.
К В Ц П З.
Да, минута. Вказаних земельних ділянок.
Відповідно.
Згідно з
Згідно.
Наказом, щоб все не переписувати, номер п'ятсот сорок вісім від двадцять третього нуль сьомого десятого. третього нуль сьомого десятого. Так, а почитайте мені зараз спочатку просимо. Ні-ні-ні.
Просимо вас подати, надати інформацію щодо коду К В Ц П З вказаних земельних ділянок згідно з наказом номер п'ятсот сорок вісім від
З наказом. З врахуванням.
Ні, ні, чиїм наказом пишіть?
з наказу.
Ми напишемо.
Державного комітету.
Ну, що ж зараз рукою будемо писати?
Ні, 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 да, да. з-
З врахуванням. Ні-ні, далі. Ну, по тексту далі, продовжуємо далі.
А, да, да, все, ага.
Одне речення. З врахуванням матеріалів по їх формуванню. Ну, ділянок.
Понятно. Врахуванням матеріалів.
І мені треба одна людина, яка буде цим займатися.
Один і бухгалтер приїде зараз.
Е, ні-ні-ні. Е, ми підготуємо на це. Дивіться, яка процедура. Тут же не так просто. Тут хочеш допомогти, та не можеш. Е, ми підготуємо відповідь.
Угу.
Цю відповідь має хтось забрати, завезе в Держгеокадастр. В Держгеокадастрі представнику кооператива дадуть відповідь на наш лист, знов відповідь.
Угу. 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 Да. Это лучше, чем они будут. Да, я вам привезу.
Я з цією відповіддю буду звертатися як представник Київської міської ради уже до кадастрового реєстратора.
Добре, хорошо. Я все.
Тому що це, якщо почнемо їздити, це місяці на півтора затягне.
Да, это долго, уже я это знаю.
Ні, ні, ми, ми
Я это,
Ну, я знаю, як вони
предложили.
да, да. З врахуванням матеріалів
реагують, так що да. По їх, по їх формуванню, ну, ділянок.
по їх формуванню.
Формуванню. Крапка. І останнє.
М, Крапка, да.
Давайте напишемо. В зв'язку з тим. В зв'язку з тим. Що Київською міською радою. А стаття у нас вважається поновленим яким? Яка? Восьма?
А там все написано.
І ще раз?
тридцять три. А.
тридцять третя, все. Угу.
Що Київською міською
Радою.
радою.
Ну, зволікається розгляд питання щодо поновлення наших договорів. Да. А, щас, е, пишуть листа у мене, щас. Да, да, я зайду. А, відповідно до статті тридцять три До статті тридцять три. Коротко пишемо Закону України за У. Про оре-, за У, про оренду землі.
За, У, за.
І ставимо три крапки.
Угу. Зрозуміло, да.
Три, да, щоб зараз ми статтю не переписували. Просимо вас. Просимо вас. Звернутися до е, територіального органу. Тоже коротко, територіального органу. Органу. Ну, Держгеокадастру давайте, Д. Та ні, коротко пишіть.
Держгео, да, і все.
Геокад кадастру з клопотанням е, про встановлення коду ка ве це пе зе.
Геокас. Угу.
ка ве це пе зе як представника власника земельних ділянок. Крапка. Все, точка, подпись, да. Як представника власника зе де земельних ділянок комунальної власності.
З Д, земельні ділянки.
Ком власності. Ком власності. Крапка. Ну все, поки точка.
Угу.
Тобто тоді скільки хтось, ну, щоб всі не чекали, хтось залишається, чекає.
Ні-ні-ні, я лишаюсь. Я лишаюсь.
Ні, а хтось один залишиться, мені ж подпись, печаті перенесем на бланк.
Ні, я ж кажу, я лишаюсь.
Да, да, да.
Все,
Е,
Бухгалтер під'їде, а ми всі.
да, я там в коридорі, в коридорі почекаю.
да, всі вільні, е, там я вам скажу, до кого підійти, дівчина вам набере, ви почитаєте.
А, давайте, давайте, щоб дівчина набрала, да.
Да.
Так вона може набирати, потім тільки роздрукувати.
Ні, ну, звісно, як тільки бланк буде роздрукований.
Конечно, да. Так.
Тань, а до вас зараз підійде
Кученко Леонід.
Кученко Леонид.
Леонід як?
Кученко.
Кученко.
Та ім'я отчество скажіть.
Леонид Анатольевич.
Леонід.
Леонід Анатолійович. Ну, зараз, да, людей відпускайте, почекають. Е, Значить, е, вони в мене написали заяву. Я попрошу просто, щоб її перенабрали, а бухгалтер зараз бланк несе, хорошо?
Угу.
І просто він почерком писав, якщо там щось непонятно, да, він скаже.
Я, да, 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 почерк такой, да.
Добре? Я потім почитаю, тільки тоді на бланк.
Делает деликатный. Почерк деликатный, да.
Хорошо.
Это, значит, куда, в какой кабинет?
двісті одинадцятий кабінет.
Все, все, дякую.
Таня вам потрібно, да.
Все, все, добре.
Олександр Миколаївич, щиро ми вам вдячні.
Все. Да.
Так, стоп, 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 почекайте. Це, це раз.
А, ну, у нас ховайте, щоб нічого не лишалося.
Це два. Це моє.
Все, дякую.
Да. Все.
Дякую.
Дякую.